Чоловік бензопила знову наробив бази. Спочатку розпустив купу лівих мертвих програм, провів реформу курсу песо, так що житло стало більш доступною. Сьогодні ж він створив нову податкову систему країни. Отже, чого Мілей розпустив податківців Аргентини і що він хоче створити замість попередньої служби? Дивіться і плачте від того, що в нас в Україні такого немає. З вами Валентин. Цього понеділка Мілей заявив, що в рамках скорочення штату та ліквідації неефективних структур він продовжить розпуск Федерального управління державних доходів ей еф ай пі. Замість неї він створить Агентство митних доходів і контролю ей ар сі ей. Спікер президента додав, що попередній податковий орган стояв на перешкоді економічного благополуччя країни. До того ж були певні докази, що минула податкова була політичною касою пероністів, це колишньої влади. За попереднього уряду штат був роздутий ще на три тисячі сто працівників, а це плюс п'ятнадцять відсотків від тодішнього наявного штату. І загалом на виплату зарплат працівникам органу йшло до вісімдесяти відсотків усіх коштів, що видавалися на орган. Мілей очікує за рахунок цього зекономити приблизно шість мільярдів чотириста мільйонів песо, це приблизно шість з половиною мільйона доларів. Крім звільнень, планується і порізати зарплати топ-чиновникам цього органу. До реформи голова податкової отримав понад тридцять мільйонів песо на місяць, близько тридцяти тисяч доларів США, а директори понад шістнадцять мільйонів песо на місяць, приблизно шістнадцять тисяч доларів США. Це були більше, ніж міністри і держсекретарі. Деякі аргентинці жартували, що зарплати голови податкового органу їх країни більші, ніж у віце-президента США. Тому Мілей вирішив навести порядочок і врізав їх до рівня звичайних чиновників топ-рівня. Треба розуміти, що ліві уряди перед самим Мілеєм платили за лояльність місцями в різних чиновницьких структурах від нижчого до високого рівня своїм партійцям. По суті, люди не виконували жодних функцій, а отримували гроші, тому що допомагали переобратися. Це, по суті, корупційна схема державного масштабу. І неефективних, безкорисних чиновників роздулося стільки, що не дивно, що країна не витримала і обрала лібертаріанця до влади. Звісно, що в мережі X, колишній Twitter, буря шквалу зараз. Плачуться, що люди лишаться без роботи. Критики уряду підкреслюють, що скорочення робочих місць не може бути радісною новиною, попри економічні обґрунтування реформ. Але не всі так вважають, звісно. Частина аргентинців навпаки вітають таке скорочення органу, який часто виступав душителем економічного розвитку країни. Один з коментаторів під цією новиною сказав: держава продовжує скорочуватися, а бюрократи витісняються з дороги. Це саме те, за що я голосував. Ну, тобто за базу, звісно.
При цьому слід згадати, що в Аргентині була практика, що чиновники податкової системи отримували відсоток від зібраних податків, такий собі кешбек. І це, звісно, мотивувало працівників зловживати правами людей і бізнесів. Чого б не навішати ще податків за певні формальності? Усе піде в кишеню. І це ще одна проблема Аргентини, так як до Мілея близько п'ятдесят п'ять відсотків усіх працевлаштованих працювали або на уряд, або на органи місцевого самоврядування. Власне, це та політика ліва, роздута, яку робили раніше. Мілей же бажає, щоб люди йшли в бізнес і розвивали економіку, а не роздували бюджет. Тобто Мілей вважає, що аргентинці здатні робити реальне В В П, реальні продукти, реальні послуги, які корисні і потрібні суспільству в країні всередині, і ще й корисні зовнішнім ринкам. Тобто Мілей хоче зробити з Аргентини таку економічну, якісну базу, і ми йому бажаємо, бо це вдалося. А от ліві, звісно, будуть гавкати і говорити, що ай-яй-яй, раніше ми друкували гроші, влупили верстат на всю і роздавали бідним, всі були бідними, але всі були в рівні бідні, всі були під інфляцією, не могли накопичувати нічого, країна не росла, але це ж було все рівно, рівні в бідності, так було добре, так було класно, а зараз Мілей зупинив верстати, не роздає ці грошики дешевшої з кожною хвилиною, ай-яй-яй, поганий, поганий. Ну і в такому дусі. Але повернімося до нашої податкової. Того, чого у нас, на жаль, знову-таки немає, друзі. Ми маємо дивитися це відео з радістю за Аргентину. І у той же час ми маємо відчувати протилежні емоції. Це сум. І навіть я от навіть зараз заплачу через те, що в Україні такого, на жаль, немає. У нас нема, до речі, реформ фіскальної системи. Її як стару використовували, так і використовують зараз. Відповідно, маємо і проблеми. Зокрема, з тими ж самими накладними від податкової і таке інше. А щодо Аргентини, тепер новий орган, окрім того, що він буде більш економніший з точки зору бюджету, так ще і ефективніший, бо не буде таким роздутим. Його структура зроблена на ефективність збору для держави, не в шкоду бізнесу, і це правильно. Капітальна реформа є наріжним каменем ширшої стратегії Мілея щодо скорочення бюджетного дефіциту Аргентини та скорочення розміру уряду, який він звинувачує в розпалюванні руйнівної інфляції в країні. З моменту вступу на посаду в грудні Мілей здійснив низку шокових реформ, включаючи скорочення державних субсидій, а як він міг, ай-яй-яй, девальвацію валюти та закриття кількох інших державних установ. Девальвацію в сенсі, що він, до речі, повернув реальний курс песо до того, який є насправді, а не там декілька рівнів його створили, щоб замилювати окуляри. Задача була повернути в реальність, а потім зменшити взагалі процес девальвації валюти, аби люди знову-таки почали накопичувати гроші. І попри бунти пероністів, вони показали свою ефективність навіть в короткостроковій перспективі. Від того і підтримка Мілея, до речі, тримається на належному рівні. В одній з своїх перших пропозицій Мілей представив законопроект в триста п'ятдесят одну сторінку, який містить шістсот сорок чотири статті, спрямовані на спрощення, цифровізацію та дебюрократизацію державних процесів. Законопроект мав на меті сприяти прозорості та належному адміністративному процесу для отримання ефективного регулювання конкурентоспроможності на ринку, створення робочих місць і всього, що сприяє підвищенню рівня життя громадян. От просто відчуйте, чим мислить ця людина. Вона мислить продуктивністю праці, мислить, аби люди отримали ресурси на купівлю собі будинків, отримання можливості якісної освіти для дітей, автомобілей, тобто всього того, що люди мають мати як базу для того, щоб втілювати свої мрії. А далі вони будуть робити те, що їм треба, і уряд туди взагалі втручатися не буде. Цілі прекрасні, просто бальзам на мою душу. При цьому Мілей до того провів податкову амністію. Багато аргентинців за часів пероністів просто ховали свої гроші від держави, бо не бажали платити космічні податки. І їх можна зрозуміти. Побачить Хуліо з податкової, що ти не заплатив податок понад норми, і обов'язково тебе оштрафує, бо процент буде йому йти, звісно. Депозит в доларах в аргентинських банках є пропорцією для відсотка в рамках амністії, оскільки ті, хто декларує готівкові долари, повинні їх внести, тоді як ті, хто декларує великі суми на закордонних рахунках або інших великих активах, повинні внести певну суму для сплати штрафів. Але багато хто боїться ще відкривати свої багатства, бо має страх, що після Мілея прийде знову якийсь пероніст, який тебе обдере як липку. Мілей для того, аби громадяни не приховували гроші, наприклад, уклав угоду з податковою службою США, яка буде повідомляти аргентинських колег про такі маніпуляції деякими громадянами. І це лише початок в його спробах реформувати як систему податків та зборів, та й загалом держапарату, який пероністи роздули до космічних розмірів. Зниження податкових ставок стимулює інвестиції та підвищує конкурентоспроможність в Аргентині. Мілею, звісно, треба віддати належне. Він не займається популізмом за рахунок кишень інших. Він не керується простими рішеннями опустити податки і все буде клас. Хав'єра підхід системний. Крім зниження та дерегуляції економічного життя, Мілей зменшує видатки, пільги і інші витрати. Крім цього, він реформує податковий орган так, аби він був ефективний. Без цього зробити оздоровлення економічного життя неможливо. Економіст Мілей бачив, як у Британії закінчилась спроба опустити податки без раціоналізації держбюджету, тому підхід аргентинця правильний. Він не бажає за двадцять п'ять хвилин одним указом вирішити всі проблеми.
Його план є системним і загалом націлений на перспективу своєї країни. Ми на нашому каналі вже говорили про його реформу з орендою житла, яка дуже гарно збільшила пропозицію на ринку після того, як пероністи просто там зробили пекло. І це ще ми не говоримо, що Мілей наш слон, він послав БРІКС, є проукраїнським президентом, який готовий надати навіть вертольоти та інше обладнання. Так, це символічний жест, але для Латинської Америки це важливо. Ми бажаємо Хав'єру та його правій коаліції успіхів у реформуванні країни. Взагалі про Мілея ми багато пишемо, звісно, на нашому телеграм-каналі. І слідкуйте, там багато цікавих постів. Посилання буде в описі до цього відео, будемо раді вас бачити. А тепер пару слів поговоримо про проблеми наших реформ. Український уряд та загалом Володимир Зеленський думає, що рішенням ер ен бе о чи указом президента можна просто вирішити проблему, не заглядаючи в її корінь. Звісно, ми поважаємо ер ен бе о як органи, вважаємо, що це важлива координація безпекових структур для того, аби захищати нашу країну, але для внутрішніх реформ, ну, можна навіть військовий час і зібрати ер ен бе о. Але чи послідує після цього системні рішення? Ось що зараз надзвичайно важливо. Різниця між діями двох президентів полягає в тому, що аргентинський має системне бачення, яке бракує нам сьогодні. Пора вже про це активно задуматися нашому керівництву. Та й час такий, що треба багато про це думати. Зволікати у нас можливості немає. До зустрічі!